Піцерія, яка підтримала З С У. В піраміді не тільки тягнеться сир, тут тягнеться добро. Тут ситно, смачно і по-нашому. Бо кожен кусочок піци з любов'ю.
Бо кожен кусочок піци з любов'ю.
Чому саме цей бізнес?
Привіт, я Віолета і хочу з вами поділитися своєю історією. Я завжди мріяла пригощати людей по-справжньому свіжим та якісними продуктами. Для мене важливо знати, що кожен шматочок – це не просто їжа, а радість, комфорт та затишок.
Чому вирішили задонатити?
Тому що я не можу залишитись осторонь. Хочу бути частиною добра, частиною підтримки тих, хто захищає нас щодня.
А за саме креативний коментар і підписочку ми даруємо піцу. Тож будьте активними. І ви давайте разом з нами підтримувати З С У.
І ви давайте разом з нами підтримувати З С У.
Разом ми сильніші.